Вадим, вітаю перше забитим голом. По-друге, про гру кілька слів. Чи закономірний результат, чи очікували, чи за рахунок чого планували все-таки забрати очки в Любарта?
Дякую за привітання. Стосовно гри, ну, звичайно, в цій грі ми вже від себе, ну, якби хотіли побачити в своїй грі якесь світло в кінці тунелю. На мою думку, так, зразу після гри набагато більше компонентів гри нам вдавалося, ніж в попередніх іграх. Хоча результат сам по собі, напевно, поки що закономірний.
Але відчувається, що команда додає трошки. Це останній матч був першого кола, що команда трошки от порівняно з першим туром до п'ятого щось трошки виросла. Чи?
Ну, так, звичайно. Є в нас вже напрацювання, є більше взаєморозуміння між гравцями. Зрештою, всі гравці почали краще розуміти вимоги тренера. І хоча за все перше коло ми набрали дуже мало очок, але думаю, що ми ще себе покажемо.
Дякую, це був Вадим Швець, гравець команди «Комфорт-Сервіс».